Ви думаєте, що бачили великих жуків? Зачекайте та подивіться на справжніх гігантів природи. Від жуків, які можуть перекусити гілку, до тих, що можуть підіймати вагу у понад п'ятсот разів більше власне, як справжні супергерої. Ці комахи не просто жуки, а справжні легенди нашої планети. Готові здивуватися? Починаємо. Серед тропічних лісів Південної Азії та Індонезії живе унікальний майстер руйнування – це пальмовий жук. Цей невеликий житель екзотичних країв розміром до десяти сантиметрів та відомий своїми надзвичайними здібностями та одночасно стає проблемою для місцевих господарств. Пальмовий жук або ж червоний пальмовий довгоносик – справжній витвір природи. Його яскраво червоне тіло та довгий хоботок роблять його впізнанним серед інших комах. Але за цією красою приховується неабияка загроза для пальмових дерев. Цей жук відкладає яйця всередині стовбурів пальм. Личинки, які вилуплюються, починають прогризати дерево зсередини, повільно руйнуючи його. Здається неймовірним, але вони можуть повністю знищити величезне пальмове дерево за кілька місяців. Уявіть, як тихо й непомітно ця комаха змінює ландшафт тропіків. Однак пальмовий жук не лише руйнівник. У деяких країнах, таких як Таїланд чи Індонезія, його личинки вважаються делікатесом. Їх смажать, варять чи навіть їдять сирими – джерело білка для мільйонів людей. Цей маленький руйнівник нагадує, наскільки складним і водночас захопливим є світ природи. Один з найбільш відомих серед найбільших жуків планети – це жук-голіаф, мешканець тропічних лісів Африки. З першого погляду цей жук вражає своїми розмірами. Дорослий самець може виростати до дванадцяти сантиметрів у довжину та важити до ста грамів. Така вага для комахи здається неймовірною. Проте це лише початок його унікальних характеристик. Жук-голіаф має потужне броньоване тіло, покрите блискучим панциром. Забарвлення цих жуків різноманітне – від білого та кремового до темно-коричневого або чорного. Таке забарвлення виконує важливу функцію. Воно допомагає їм маскуватися серед кори дерев і листя, захищаючи від хижаків. Але не тільки розміри роблять Голіафа унікальним. Він має надзвичайну силу. Цей жук може підняти вантаж, що перевищує його власну вагу у вісімсот п'ятдесят разів. Уявіть собі людину, яка з легкістю переносить літак. Завдяки такій силі Голіаф може без проблем розривати кору дерев, шукаючи їжу або борючись із конкурентами.
Політ цього гіганта також викликає захоплення. Незважаючи на вагу, голіафи мають добре розвинені крила, сховані під міцними надкриллями. Коли жук злітає, його політ супроводжується гучним звуком, який нагадує гул маленького вертольота. Що ж їсть цей гігант? У природі голіафи є вегетаріанцями. Вони живляться фруктами, соком дерев і солодкими речовинами, що легко засвоюються. У неволі їм часто пропонують банани, які ці жуки буквально змітають. Їхній апетит та здатність перетравлювати їжу вражають. Вони можуть з'їсти досить велику кількість фруктів за короткий проміжок часу. Життєвий цикл голіафа починається з яйця, з якого вилуплюється личинка. Личинка росте в ґрунті, де споживає розкладену органіку і досягає величезних розмірів до п'ятнадцяти сантиметрів у довжину. Вона може важити більше, ніж дорослий жук. Після цього вона перетворюється на лялечку, а через кілька місяців із неї виходить дорослий голіаф. Жук-голіаф не лише вражає своїми розмірами та силою, але й відіграє важливу роль у природних екосистемах. Переробляючи залишки фруктів та органіки, він сприяє родючості ґрунту. Якщо б ви опинилися в тропічних лісах Центральної та Південної Америки, то, можливо, побачили, як посеред буйної зелені повільно пересувається гігантський жук із химерним рогом на голові. Це жук-слон, один із найбільших і найвражаючих представників світу комах. Дорослий жук-слон може вирости до дванадцяти сантиметрів у довжину, а його тіло вкрите блискучим панциром кольору від зеленого до чорного. Але головна його особливість – довгий зігнутий ріг, який нагадує хобот слона. Цей ріг використовують тільки самці, змагаючись за територію чи увагу самки. Їхні поєдинки можуть бути доволі видовищними. Жук-слон, попри свою загрозливу зовнішність, є цілком безпечним для людей. Він живе спокійно, харчуючись соковитими фруктами, а личинки розвиваються всередині трухлявих дерев, допомагаючи природі утилізувати мертву деревину. Але навряд чи ви знали, що личинка може досягати ваги до ста грамів. Ці комахи вражають не лише своїм розміром, а й силою. Жук-слон також здатен підняти вагу, яка перевищує його власну аж у вісімсот п'ятдесят разів. Глибоко в тропічних лісах Амазонки ховається один з найвеличніших мешканців світу комах – жук-вусач титан. Цей гігант не лише дивує своїми розмірами, а й викликає справжній захват своєю унікальністю. Жук-вусач титан вважається одним із найбільших жуків на планеті. Довжина його тіла може досягати сімнадцяти сантиметрів, а якщо додати його довгі сильні вусики, то розміри здаються ще більшими.
Але найцікавіше – це потужні щелепи. Деякі люди кажуть, що вони здатні перекусити навіть олівець навпіл. Попри свою грізну зовнішність, цей жук зовсім не агресивний. Він проводить більшість часу, ховаючись у густих заростях, а харчується переважно рослинними залишками. Його роль у природі – це справжній санітар, який допомагає розкладати органіку. Життя жука-вусача титана – справжня загадка. Дорослі особини живуть лише кілька тижнів, використовуючи цей час для пошуку партнера та розмноження. Личинки, які вилуплюються із яєць, розвиваються в підгнилому дереві, досягаючи вражаючих розмірів до двадцяти п'яти сантиметрів у довжину. Цей велетень є рідкістю, і побачити його в дикій природі – велика удача. Але, на жаль, через вирубку тропічних лісів чисельність цього виду ще більше скорочується. Знайомтеся, жук Геркулес – справжній титан світу комах і один із найсильніших представників природи, що може підіймати вагу приблизно у тисячу разів більше власної, а також вважається найбільшим жуком планети. Цей жук мешкає в тропічних лісах Центральної та Південної Америки, де він вражає як розмірами, так і зовнішнім виглядом. Дорослий самець може досягати довжини до двадцяти сантиметрів, а його тіло прикрашає великий ріг, що схожий на шолом стародавнього воїна. Цей шолом жук використовує не для захисту, а для поєдинків. Самці геркулеси ведуть справжні баталії за територію чи право на спаровування. У цих поєдинках ріг стає грізною зброєю. Жуки можуть підіймати і перекидати один одного, демонструючи неймовірну силу. Попри свій грізний вигляд, жук Геркулес – миролюбна істота. Його раціон складається з фруктів і соків дерев. Вночі він стає активним і вирушає на пошуки їжі, виблискуючи своїм панциром у місячному світлі. Але найбільша загадка Геркулеса – це його личинки. Вони живуть у трухлявих деревах, розвиваючись до двох років, і досягають розмірів у більш ніж двадцять сантиметрів. Це дивовижно, але личинка може важити у півтора рази більше, ніж дорослий жук. Жук Геркулес не лише символ сили, а й важлива частина екосистеми. Він сприяє розкладенню органіки та допомагає підтримувати баланс у природі. Ось такі вони справжні гіганти світу комах, вражаючі, сильні та неймовірно цікаві. А щоб не пропустити ще більше дивовижних історій про природу, натискайте лайк, підписуйтеся на канал і вмикайте дзвіночок, адже далі тільки найцікавіше. У світі ще є чимало цікавого. До зустрічі в новому відео.